Вітаю, друзі! 6 листопада. Санкції РНБО. Санкції РНБО давно стали інструментом, неконституційним інструментом тиску і покарання для громадян України, які використовує українська зелена влада. Для розправи з незручними, незгодними опонентами. Санкції, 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 санкції Порошенку, санкції підприємцям, великому бізнесу, санкції журналістам, всі агенти Кремля. Санкції, санкції, санкції. Але тут новини з Віденського батальйону. Кому санкції продаємо задорого. Я вже говорив, публікував в себе на телеграм-каналі про організовану злочинну групу, яка промишляє продажем можливості внесення тієї чи іншої особи в санкційні списки. Я розкривав цікаві дані трешового схематозу щодо запровадження санкцій від РНБО, які підписує особисто Володимир Зеленський. Мова про те, що виведений у 2024 році із тих санкцій контрабандист і громадянин Російської Федерації Сіяр Куршутов ходить Віднем і хвалиться, що може за гроші вносити людей до санкційних списків. І таким же чином за гроші їх звідти прибрати. Вартість послуги 150-300 тисяч доларів. Суть схеми лаконічно. Куршутов підшуковує клієнтів. Рома, Джокер, ну той, який кравець, токсичить їх. Далі запускають петицію, яку друг кравця, блогер Ігор Лаченков, розкручує на своєму каналі. Все це докупи збирає уповноважений президента з питань санкційної політики Владислав Власюк, а тоді друг Лачена, він же радник президента, відомий попкограй офіса Дмитро Литвин, підсовує все на підпис Володимиру Зеленському. Але і це далеко не все, з'явились нові деталі і нові прізвища. Сіяру Куршутову в цій справі додали колегу.
Миронов Денис Анатолійович, 1987 року народження. Офіційна прописка якого в місті Єнакієве Донецької області, який також перебуває у Відні. Миронов постать не самостійна. Він друг одного із синів колишнього секретаря Ради національної безпеки і оборони Олексія Данилова, того що собачник. Син Данилова також в схемі. Разом із Мироновим вони входять до пулу людей Власюка. Окрім всіх згаданих персон, у схемі також бере участь народний депутат від «Слуги народу» Олександр Мариковський, який оформлює потрібні депутатські запити. Цікаво, за скільки тисяч баксів оформлюється один із таких запитів і звернень. Ну і для розуміння, чому Мариковський важливий, додам. Бо його компанія «Медіатека» готує звіти для Офісу Президента і уряду, де подають щотижневу аналітику інформаційного простору щодо топ-посадовців та щодо інших важливих соціально-політичних подій. За такі послуги платить держава грошима платників податків та міжнародних партнерів, які допомагають воюючій Україні. В результаті, як кажуть, все геніально просто. Куршутов підбирає клієнтів, Кравець їх токсичить, Лачин підхоплює, а за ними певні медіа, тоді петиція, а далі Миронов через сина Данілова передає дані до Власюка. Паралельно компанія Мариковського засовує повищі звіти для президента відповідних осіб, клієнтів на санкції, і те, що проти них ненависть. Після чого Литвин пальчиком тикає, де Володимиру Зеленському свій поставити підпис. До речі, щодо петицій, то така послуга оцінюється окремо в розмірі 50 тисяч доларів з підтримкою та розгоном від самого Лачена Ігоря Лаченкова. Часто до авторства залучають військових або медійних осіб. Робиться це як коли або за винагороду, або використовують через наївність. Підсумовуючи, завдання цієї групи осіб виходити на підсанкційних людей і пропонувати схеми виводу з-під санкцій, або навпаки, відправляти під санкції на замовлення конкурентів, або з метою потім пропонувати їх звідти вивести. Скажу більше, з ними вже мали справи Жеваго, Іванющенко та ще ряд інших осіб.
Ви ж уявляєте, який це трешак виходить? Володимир Зеленський виходить з розумним обличчям і розказує, які там погані от ці люди, і тому він вводить проти них санкції, а насправді це всього лиш бізнес групи людей за його плечима. Нічого особистого. Чисто бізнес на санкціях РНБО. І на завершення. Далі буде ще цікавіше. Когось із зазначених осіб документують. Можливо, у Відні, можливо, і в Україні. Та неважливо де. Нехай це буде для них гарним таким сюрпризом. Але уявіть собі, що буде далі. Одні лише заголовки в міжнародній пресі про те, що Зеленський ставив підписи під санкціями через бізнес його оточення. Під санкціями, за які отримували бабки міжнародні аферисти, блогери на довір'ї, попкограї офіса. Ви уявляєте цей трешак? Уявили вже? Побачили? Світова преса, санкції РНБО продавались. А як ви думаєте, а НАБУ знає про це? А чи не відіграються вони за ув'язненого Магомедрасулова, свого детектива, за обшуки, за постійні приниження? А? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.